В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки п'ятниці четвертого жовтня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. тридцять авто на фронт передали з Коломиї.
Ці авто будуть рятувати життя.
Світлана Онищук із робочим візитом відвідала Тлумаччину.
В таких поїздках мені дуже важливо зустрітися з кожним.
Мешканець Херсонщини показав коломиянам інсталяції з уламків зброї та презентував свій щоденник, який вів під час окупації.
Маскувався, вісім з половиною місяців не брився, не стригся.
Степан Процюк презентував коломиянам роман про Івана Франка.
Руки й сльози. Всім рекомендую читати.
Про це та інше детальніше у випуску. тридцять автомобілів «Пікап» придбали для українських захисників учасники організації Jeeps for Peace. Це міжнародна спільнота, яка вже не вперше допомагає нашим військовим так масштабно. Цікаво, що чимало автівок волонтери з-за кордону привезли особисто. Детальніше розкажемо далі.
Ще тридцять повнопривідних пікапів допомагатимуть нашим захисникам боронити Україну від ворога. Їх придбали для українських військових учасники організації Jeep for Peace. Це далеко не перша така масштабна підтримка наших Збройних сил України. Кал Рід із Шотландії вже вчетверте доєднується до такої волонтерської роботи. Одна з автівок попрямує на передову під його кермуванням.
Very early on, at the start of the uh, Russian, Russian invasion, I wanted to do something to help Ukraine. Um, I wasn't sure how to do this properly. I realized a lot of foreigners were coming to the country and causing more problems than uh, they were fixing, getting in the way. So I stayed back. I waited to look for uh, some way to, uh, some way to help. I saw Jeeps for Peace, so I signed up and I started doing uh, convoys. This is my fourth.
Випробовувати ці позашляховики наші військові будуть зовсім скоро. Деякі з них треба ще додатково перевірити, а решту відразу везуть на передову. У таких машинах потреба там є завжди, каже Джеймс Саттон. Він з Шотландії. Зараз захищає Україну від російського окупанта у складі сімдесят восьмої бригади.
So ever since I was young, I believed that uh, we should defend people who's unable to defend themselves. So I don't like bullies. And when uh, Russia invaded um, into Ukraine on a full-scale invasion, um, I had the ability to help. And because of that, I felt the responsibility to come over and assist in any way I could. No matter how many cars we get on the front line, it's never ever enough. Each vehicle has to put up with a, a, a lot in terms of just the, the driving conditions in Ukraine. The roads aren't great on the front. And then we've got to put up with obviously the fighting on the front line. The vehicles don't last long, unfortunately. They break very easily, very quickly. And vehicles are our lifeline in this war.
Допомагає перевозити авто з-за кордону та здійснює усі організаційні моменти Василь Мадяр. Він розповідає, організація Jeep for Peace уже вдев'яте допомагає нашим військовим великими партіями позашляховиків. А це, безумовно, надзвичайно важлива підтримка українських захисників і врятовані життя.
Заїжджали символічно з сторони Чернівців, і у мене прийшла така думка, що зазвичай привозять тіла наших військових з фронту цією самою дорогою. Але цього разу ми завозили ці автівки, ну, заїхало тридцять автомобілів. Деякі в цій колонії є, які заїхали раніше, але вони були там не, не, не готові виїжджати на лінію фронту. То ми заїжджали цим авто, і я сподіваюся, що цього разу е, ці авто зроблять так, щоб менше тіл заїжджало сюди. І також ці медикаменти, і, і, і ці авто будуть рятувати життя, і ми будемо менше мати сумних новин. То я думаю, сказати також всім е, коломиянам, що якщо вони мають якихось своїх друзів, знайомих, хай вони їм дзвонять, питають, що їм потрібно, об'єднуються. Я знаю, що зараз дуже важко, але може є якісь компанії і можуть допомагати також військовим. Це може бути прикладом. Я розумію, що людям з-за кордону легше допомогти, у них немає війни, вони можуть спокійно працювати, у них економіка працює краще, того і об'єм допомоги більше. Але тим не менше, я би хотів, щоб люди не падали духом зараз і ем, включались більше до допомоги е, нашим військовим, щоб ми вже нарешті якомога швидше перемогли і могли жити спокійно.
Василь Мадяр каже, щиро вдячний організації Jeep for Peace, друзям із Шотландії та Ірландії, які завжди допомагають Україні, зокрема меценату Стюарту Форду. До слова, вартість однієї такої автівки понад сімнадцять тисяч фунтів.
All my uh, friends from Scotland, from Ireland, you are very kind people, you're very good people, you make a difference uh, today. Uh, this small town, uh, but uh, all this information will be shared in all of Ukraine and all of frontline, and uh, that's make a spirit up for our defenders who now standing on the trench and risk their life. They really appreciate it. Uh, I've been in touch, many of them, and they just don't have a words to say thank you and appreciate. Uh, and if somebody, if somebody have opportunity to join to us in the future, we'll be very welcome here. We invite you here to Kolomyia. As you see, there is many people around uh, uh, waiting for you, for your help, for your support. This car, every car, it's saving uh, not just the maybe, that, but one hundred percent it will be saved life. So uh, please uh, proceed your, uh, what you're doing and, um, and do what you do. Thank you very much.
Машини для наших захисників від іноземних друзів освятили капелани, щоб вони захищали наших військових і допомагали їм боронити Україну від ворога.
Світлана Онищук із робочим візитом відвідала Тлумаччину. Тут голова обласної військової адміністрації поспілкувалася із внутрішньо переміщеними особами. Зокрема, обговорили найбільші проблеми.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук продовжує відвідувати громади області. Так, цього разу побувала на Тлумаччині, зустрілася із внутрішньо переміщеними особами.
В таких поїздках мені дуже важливо зустрітися з кожним, поспілкуватися, послухати, які є у вас проблеми, з чим ви стикаєтеся. Є такі проблеми, які, звісно, що можна вирішити в самій же громаді. Але є багато дуже проблемних питань, які потрібно піднімати, щоб знала область. Відповідно, є такі питання, які треба лобіювати до столиці. У нас кожен тиждень проводяться наради і в онлайн режимі. Я дуже часто їду до Києва, і ми обговорюємо завжди проблеми внутрішньо переміщених людей.
Найперше присутнім нагадують про ті програми, які діють в державі та області. Зокрема, це державна програма «Доступні ліки». А щоб люди могли оперативно перевірити своє здоров'я, влада Прикарпаття організувала мобільні бригади медиків, які приїжджають і на Тлумаччину.
У нас в центрі міста приїжджають всі фахівці разом з Тлумацькою міською лікарнею з первинною медичною допомогою. Періодично приїжджають до нас такі бригади, так що запрошуємо.
Також діє державна програма з компенсації витрат учасникам бойових дій та В П О на придбання житла. І цього року сума склала двісті мільйонів гривень, нагадують представники О В А мешканцям Тлумаччини.
Якщо серед вас є члени сімей, учасників бойових дій, осіб першої, другої групи інвалідністю, ви можете звертатися в департамент соцполітики для того, щоб вияснити, чи ви маєте право на компенсацію на придбання житла.
Напередодні зими людям пропонують скористатися програмою компенсації витрат на закупівлю твердого палива. А для діток створюють дружні простори, аби вони мали можливість виконувати домашні завдання чи займатися позашкіллям. Серед найболючіших питань – відшкодування за енергоносії, каже секретар Тлумацької міської ради Михайло Кудерський.
Щось ми не можемо вийти на цей рівень, щоб державний бюджет відшкодовував. Велике прохання від людей, від мене в тому числі, щоб, ну, якось ви допомогли нам в цій ситуації, щоб вийти на відшкодування.
Також в рамках візиту голова О В А вшанувала пам'ять загиблих на війні героїв з Тлумаччини.
Квіти з уламків ракет та щоденник, який вів під час окупації, привіз до Коломиї мешканець Херсонщини. Щоденні записи у підвалі Василь Чайковський, спортсмен та колишній працівник Ем Ве Ес, переформатував у книгу і тепер влаштовує презентацію Україною, а виручені кошти спрямовує на допомогу Зе Ес У. Окрім книги, спогади про окупацію, обстріли та художню творчість, а також фотографій розбитої рідної Антонівки, чоловік демонструє й виставку «Жахливі квіти війни». Це фігури з уламків градів, снарядів та ракет. Чому отримує зауваження від деяких професійних митців та що їм відповідає, розповів нашій знімальній групі.
Я по життю пенсіонер М В С, людина, яка багато що пережила. Я проживаю в Антонівці, це біля Херсону. Я був тренером, голова Херсонського осередку Всеукраїнської федерації фріфайту. У мене був свій спортивний зал. п'ятнадцять років ми їздили на змагання, виконували якісь розряди. Війна зупинила все. Час зупинився. Вісім з половиною місяців окупації. Мене шукали як силовика. Я ховався тиждень там від них. Маскувався, вісім з половиною місяців не брився, не стригся. Під час окупації я вів щоденник. У мене була карта України. Я ховав його, то що в будь-який момент до мене могли прийти з обшуками. Закопував в целофановому пакеті на городі, доставав. Писав, щоб не забути деякі речі. Просто нотував, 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 нотував. А на карті я ставив точки, як наші відходили, потім як пішли вперед, як звільнили Херсон. Після звільнення Херсону я почав працювати над цією книжечкою і десь за два місяці випустили за свій кошт отаку книжечку. Це мій щоденник, це мої спогади, це не художня література, це те, що я пережив. Комусь подобається, ВПОшники наші плачуть. Я вже після двадцяти збився з з рахунку, скільки виставок я провів, їжджу по громадам і предоставляю жахливі квіти війни, свою виставку з уламків ракет, снарядів, бомб, все, що до нас прилітає. Це все я збирав на території Херсону і Антонівки. Цього матеріалу у нас дуже предостатньо. Це моє пережите, це моє бачення, бачення цього світу на даний момент під час війни. У мене виставка проходить з виробів моїх на ю ес бі-плиті, символічно, так як наші вікна, які розбивають рашисти, ми забиваємо цим матеріалом. Теж матеріалу багато цього, дешевий. Деякі митці там в Чернівцях, там в деяких містах великих підходили, робили зауваження, от давайте ми зробимо отак. Я говорю, а ви знаєте, давайте ви приїдете в Херсон і в тих умовах зробите, як ви хочете. Тобто це мій стиль, це моє бачення. Я говорю, я буду робити так, як воно є. Чому я їжджу по громадам України? Хочу, щоб люди пам'ятали, де є деякі міста, місця, де нема війни. Люди забувають про це. Дуже сильно забувають. Наші воїни говорять, якщо ми не підемо туди, то вони <laughs> прийдуть сюди. Я завжди вірив в перемогу, я завжди вірив в деокупацію, звільнення Херсону. Воно так і станеться.
Теплі слова. В оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі» облаштували читальню для військових. Це спільний проєкт громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки та платформи «Тепле місто». З нагоди презентації бібліотеки у закладі провели літературний вечір.
Оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» заснувала мама загиблого героя України, пілота Степана Тарабалки. Пані Наталія каже, ідея цього місця насамперед психологічне відновлення та пошук гармонії. Тут можуть пройти оздоровлення стаціонарно та амбулаторно чинні військовослужбовці, ветерани, родини військових, також родичі загиблих, полонених чи зниклих безвісти захисників. У центрі допомагають віднайти душевну рівновагу, наголошує Наталія Тарабалка, тому впроваджують різноманітні проєкти. Один із них – облаштування бібліотеки для воїнів.
Змогли організація «Теплого міста» Франківська придбати ту літературу, яка є найсучасніша українських наших авторів, письменників. І ми от хочемо створити ще більшу бібліотеку, бо також залучили нашу коломийську друкарню, вони нам надали літературу, і також з коломийської читальні, з книжкової хати теж нам надали літературу. І ми мріємо створити таку велику бібліотеку, цілу кімнату, де ви кожен можете прийти в будь-який час, або навіть хтось з старших, взяти якусь певну кількість літератури, взяти чи в госпіталь, чи взяти в частину, почитати, повернути.
Також доступною буде бібліотека для усіх, хто перебуває на відновленні в оздоровчому центрі. Продовжує розповідь Ярина Микитин, проєктна менеджерка платформи «Тепле місто». Окрім паперових книг, бібліотеку планують поповнити планшетами для читання електронних книжок, колонками та навушниками для відтворення аудіокниг.
Це і художня українська література, і класична українські двадцяті, і місто Підмогильного, і антологія української поезії від Тичини до Жадана, Ірина Цимбал, <clears throat> теж репортажистна література, і Шерлок Холмс. Тобто ми старалися обрати таку літературу, щоб була абсолютно різна і що могла потрапляти в кожні різні смаки, а, і при тому захоплювати. Ми дуже е, втішені, що ми можемо долучитися до цього. Ми віримо в те, що спільне читання разом е, це і, і про терапію, а, і про близькість, і про дослідження. Тобто ти можеш стати ближчим з людиною, яку добре знаєш, або знайти своє нове коло однодумців.
Під час презентації спільного проєкту та відкриття бібліотеки відбувся захід «Літературна ватра». До слова, у межах цього проєкту проводитимуть культурні заходи на літературну тематику. З Синяви Ольга Гереджук та Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка. Руки і сльози. Степан Процюк презентував коломиянам роман про Івана Франка. Захід відбувся у межах фестивалю «Коломийський манускрипт». Локація – музей писанкового розпису.
Хлопчик, зачудований навколишнім світом, наполегливий юнак, який стає непересічним інтелектуалом, не завжди щасливий сім'янин і фанатичний трудоголік. Ось таким Іван Франко постає для читачів у романі Степана Процюка.
Він постає різним. Він постає е, в радості, він постає в горі, він постає е, у творчому екстазі, він постає в тихому і скромному розумінні своєї ролі в історію української культури, хоч він, він, він говорив, коли перший раз святкували його ювілей, що я тільки робітник, я бачив керманичів, от я би не хотів бути керманичем, і так далі, можна багато. Він, він, він постає у колі сім'ї, всіх різних іпостасях, і навіть в останні роки життя, коли е, його мучила страшна важка хвороба, дві, дві частини роману останніх про його останні роки життя, смерть і похорон, так само, як роман починається його народженням.
«Руки і сльози» – перший в українській літературі панорамний роман. Саме так його охрестили критики, додає автор.
Роман був цього року у фіналі Шевченківської премії. Премію отримали інші письменники, у фіналі було четверо письменників. От, і е, цей роман е, дуже багато людей, наскільки це можливо у нашій ситуації української, його по-справжньому полюбили.
Франківець Степан Процюк – письменник з доробком у понад тридцять книжок. Його називають майстром психологічної прози. Писати художні книжки про українських літераторів не нове для автора.
Ці всі романи пишуться на фактах, бо якби це було фентезі, ви собі можете уявити, який би я, який би я чув свист. От. Але я, так трапилося, що я маю вже досвід у царині такого написання. З першим романом, який я написав про Василя Стефаника «Троянда ритуального бою», який мені були замовили, я не думав, коли що я буду, ніхто ж не знає, що далі буде і так далі, що сказати. Я ніколи не думав, що я буду так багато писати на цю тему, так потім вийшло. От, і ці романи, виявилося, що ці романи мають е, попит. От такі, такі романи писати. Ну, по-перше, треба дуже добре знати біографію.
І хоч життєпис Івана Франка Степан Процюк знає досконало та зізнається, ніколи не думав, що він коли-небудь стане героєм його книжки.
Ну, чесно кажучи, я не думав, що я буду писати роман Іван, про Івана Франка, бо я вважаю Івана Франка найбільшим українським письменником, і тому це величезна, колосальна відповідальність з другого боку. Попри це, що я так це, це говорю, знаєте, нібито безтурботно, це не безтурботність. Коли мене питають, чи є у вас кумири, чи є у вас кумири? Ви мене це не питали, але коли мене запитують, то я завжди відповідаю, що якщо слово кумири розумієте так, як воно означає, то в мене було от від, від малого, від підлітка, і потім далі тільки двоє людей, яких би я міг назвати, ну, не знаю, кумирами, вчителями і так далі. Це Іван, це письменник Іван Франко і психоаналітик Карл Густав Юнг. Я не маю вдома портретів, я не люблю портретів, але портрет Івана Франка у мене висить вже років двадцять.
Роман «Руки і сльози» вийшов вже другим виданням. Вперше книжка побачила світ у видавництві Холодкевича. Перевипуск здійснило видавництво «Дискурсус» з Брустурів.
Це є глибока книга, яка заснована на реальних фактах життя, але в тому числі люди дуже люблять її читати, тому що це є художня книга, а не тільки документальні такі якісь факти. Тому саме ми хочемо, щоб люди далі читали. І зараз, як ми бачимо, люди купляють книги, цікавляться. А саме тим, як Степан Процюк описує, тобто проаналізував даного автора, тобто Івана Франка, то тому ми З задоволенням перевидали далі цю книгу.
Видавництво «Дискурсус» має плідну співпрацю із Степаном Процюком. Окрім роману про Івана Франка, вийшла книжка «Письменник про письменників». Ну і вже скоро очікується випуск нового роману під назвою «Пан». Там мова йде про Євгена Чикаленка. А тим часом і видавці, і автор закликають.
Руки й сльози. Всім рекомендую читати.
Коломиян запрошують на благодійний мистецький захід під покровом Богородиці. Дійство відбудеться вже цієї неділі, шостого жовтня, на території Кафедрального собору Преображення Господнього Української православної церкви, що на вулиці Мазепи. У програмі «Автомотопробіг містом», концерт, благодійний аукціон, майстер-класи, виставка-продаж та святковий куліш.
Дорогі коломияни та гості міста, запрошуємо вас стати частиною особливого дня, коли мистецтво об'єднується з благородною метою.
З благословення Високопреосвященного архієпископа Юліана шостого жовтня у неділю о дванадцятій нуль нуль ми проводимо мистецький захід на підтримку наших захисників Збройних сил України.
Кожен ваш внесок стане підтримкою для тих, хто щодня відстоює нашу свободу.
Музика, картини, поезії – це більше, ніж мистецтво. Це сила єднання, любові та надії.
Зустрінемося шостого жовтня біля кафедрального собору Преображення Господнього, місто Коломия, дванадцята нуль нуль.
Приходьте, щоби разом творити майбутнє.
У Коломиї відбувся шаховий турнір. На базі Коломийського ліцею номер дев'ять змагались три десятки хлопців та дівчат. Хто переміг, розкажемо далі.
Шаховий турнір у Коломийському ліцеї номер дев'ять об'єднав тридцять юних прихильників цієї гри. Після зіграних партій перше місце та тисячу гривень отримала Валерія Малишко, друге місце і сертифікат на п'ятсот гривень здобув Олег Дуденчук, третє місце та п'ятсот гривень вдалося здобути Остапу Андрусевичу. Додаткові призові місця здобули Ростислав Андрусяк, Орест Панков та Володимир Семчишин. Кращими серед дівчат стали перше місце Олександра Захарчук, друге Анна Шеремета, третя позиція у Вікторії Васютин. Серед третіх класів першим став Олег Стеф'юк, Максим Лукавецький другий, на третьому місці Назар Меддасюк. Серед наймолодших Остап Гнатишин перший, Максим Очернюк другий, третій Макар Штогрин. Всіх учасників турніру організатори нагородили медалями.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджука, уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!